Під Таганрогом знову квітне бавовна. На Росії щодня щось палає, падає і працює їхня протиповітряна оборона. Так, під Таганрогом вночі 30 липня на хуторі Дараганівка нібито вибухнув безпілотник. Після падіння невідомого об'єкта в будинках згасло світло. На місці падіння безпілотника нібито утворився густий стовп диму.
Живы все.
Окупанти жаліються і терміново просять на допомогу. Оскільки до цього хутора ніхто з рятувальників не захотів їхати, люди вирішили самостійно приборкувати пожежу.
Весь асфальт, все дымится. Люди пришли, тушат шлангами, потому что никто к нам не захотел ехать. Валяется, короче, беспилотник на дороге. Проезда вообще нету.
А далі падіння безпілотника таки підтвердив губернатор Ростовської області Василій Голубєв. РосЗМІ розповіли, що цілком ймовірно, що це міг бути російський безпілотник, який невдало запустили з авіабази поблизу Таганрога. Так, пропагандисти зауважили, що це міг бути російський розвідувально-ударний безпілотник «Форпост-РУ» чи «Оріон». От такі новини. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.